У мікрорайонах Івано-Франківська та позаміських таборах оздоровлення і відпочинку протягом літнього періоду проводяться малі Олімпійські ігри. Змагання мають сезонний характер і організовуються у рамках всеукраїнської акції «Олімпійське літо». Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та Івано-Франківський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» систематично організовують спортивні ігри в оздоровчо-відпочинковому комплексі «Лімниця», що у селі Вістова Калуського району. Програма змагань розрахована на чотири заїзди школярів, які мають змогу активно проводити канікули. Так що літа з першого червня плануються чергові олімпіади для дітей, аматорів спорту.
Ці змагання дуже цікаві тим, що вони нагадують всім підростаючому поколінню, що раз в чотири роки відбуваються Олімпійські ігри. Це подія, яка в свої часи зупиняла війни. Це подія, яка захоплює мільйони людей, які з задоволенням дивляться на спортивні баталії з багатьох олімпійських видів спорту. І ця добра традиція передалася і в літні оздоровчі табори. І враховуючи той факт, що літній оздоровчий табір «Лімниця» – це той табір, в якому відпочивають здебільшого діти з міста Івано-Франківська, ми вирішили щорічно проводити в ньому такі малі Олімпійські ігри. В цьому році, в першому заїзді, де ми зараз знаходимося, ми проведемо для старшої вікової групи змагання з міні-футболу і волейболу. Молодші діти займатимуться на вправах з гімнастики, легкоатлетичні забіги на різні дистанції. І таким чином ми охопимо максимальну кількість дітей. Сьогодні змагаються чотири загони, в середньому по двадцять з лишнім дітей. Відповідно, ці діти між собою розіграють комплекти нагород, які для них приготували. І в кінці ми нагородимо їх відповідними нагородами як команди, так і в індивідуальних видах програми.
Традиційно перший заїзд у таборі «Лімниця» для обдарованих дітей, які протягом навчального року мали призові місця у мистецьких, спортивних конкурсах та освітніх олімпіадах з окремих дисциплін.
Цього року в першому заїзді попали обдаровані діти. Це діти, які є переможцями різноманітних культурних конкурсів і фестивалів. Це діти-переможці і призери різних спортивних змагань. Це діти-переможці і призери предметних олімпіад, навчальних. Відповідно, це цвіт, так би мовити, тих дітей, які найкращі в сезоні навчальному дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року успішно вчились, показували свої досягнення, мистецтво, спортивні досягнення. І ці діти зараз тут. Ці путівки для них пільгові, відповідно, більшість дітей тут відпочиває за кошти державні, і це дуже приємно. Відповідно, вони мають насолоду відпочити, активно оздоровитись і разом з тим позмагатися на сьогодні на малих Олімпійських іграх.
В дійсності, перша зміна у Лімниці, як правило, кожного року обдаровані діти. Це Діти з міста Івано-Франківська, я вважаю, що дійсно, ну, така дитина заслуговує на цю саму путівку безкоштовну, адже протягом року вона старалась, докладала якихось зусиль, перемагала в різних конкурсах, брала участь в різних спартакіадах, олімпіадах. І ці діти найбільш є, ну, заслуговують, власне, на такий відпочинок безкоштовний. Ось, на сьогоднішній день у нас приблизно дев'яносто дітей обдарованих. Ось, відбираються вони вже безпосередньо через управління освіти, тобто, мабуть, найбільш заслужені, мабуть, найбільш ті, які мають високі досягнення. І що хочу сказати, що це дуже красива, прекрасна зміна, адже дітки обдаровані, а з такими дітьми, як правило, дуже легко і гарно працювати. Вони чемні, вони слухняні, вони творчі і, ну, легко працювати з такими дітьми.
Серед обдарованих дітей табору «Лімниця» представник загону наймолодших Андрій Матешко. Протягом року хлопчик був активним у спорті і заслужив путівку власними силами.
Я сюди потрапив за, за досягнення з гімнастики. Зайняв третє місце на міжнародних змаганнях.
Під час проведення малих Олімпійських ігор Андрій отримав нагоду продемонструвати не лише гімнастичні здібності, перемагаючи у бігових естафетах. Інші талановиті учасники спробували себе у різновидах спорту, а хто не наважився, вболівав за друзів. Загалом учасники змагань отримали масу позитивних емоцій і, власне, такий спортивний захід доповнив найцікавіші дні їх перебування у таборі.
Я перший раз е, в цьому таборі, мені дуже тут сподобалося тим, що тут багато в нас є друзів вже, ми познайомилися, багато ігор веселих, змагання.
Наступного заїзду організатори вкотре проведуть змагання для відпочиваючих Лімниці, видозмінюючи програму з урахуванням улюблених для дітей видів спорту. А учасники даного заходу отримали грамоти, медалі та подарунки від міського комітету фізичної культури і спорту та міського центру «Спорт для всіх».